Всім привіт! Е, с- е, мен, е, ви на каналі О Л Діма. Сьогодні ми будемо знімати десять фактів про мене. Перший. Е, мене звуть Діма. Другий. Я живу в місті Луцьк. Третій. Я люблю грати в Майнкрафт. Четвертий. Я люблю гуляти зі своїми друзями. І я вільний час проводжу зі своїми друзями. Е, е, також е, я люблю кататися на велосипеді. Е, я почав з весни кататися на велосипеді е, з першого березня, а вже сьоме. І ми будемо завтра вітати жінок з восьмим березня. Так, е, на цьому наше відео закінчується. І, і ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока!